Вітаю глядачів свого каналу. Не хотіла я робити цей розклад, чесно кажучи, але, ну, просять покласти і подивитися. То давайте я то зроблю. Будь ласка, карти, покажіть мені, чи будуть великі руйнування в місті Запоріжжя будівель там, де живуть люди. Впродовж, давайте подивимося, впродовж тижня, ось тижня, неділя. Ця неділя, яка буде. Ось сьогодні двадцять п'яте, от з двадцять п'ятого і по перше жовтня. Чи будуть, чи будуть руйнування домівок іменно людей, в яких проживають люди, іменно будівлі людські в місті. Давайте подивимося, давайте подивимося по районам і почнемо правий берег. Правий берег, я кладу правий берег, Осіпенковський, Бабурка і Хортицький, правильно? А це в цілому ось Дніпровський район. Так, і дивимося. Осіпенківський. Будуть руйнування. Бабурка. Тут якісь будуть обманні дії, але щось воно тут, ну, буде все одно. Якось по-хитрому. Хортиця. Хортиця. Ну, тут якось мечових мало, більш жезлів, і тут теж буде якась проблема. В цілому Дніпровський район буде мати е, захист, енергетичний захист, бо це жезли, це жезли вогню, і вони будуть захищати правий берег. Якось так я бачу то. Тобто так, будуть руйнування, але більше буде страхів по Осіпку. По Бабурці буде п'ятдесят на п'ятдесят, тому, і бачите, така сімочка перевернута, обману впала. Тобто п'ятдесят на п'ятдесят буде похитна ситуація. По Хортиці, по Хортиці падає повішаний, це жертва. Так, по Хортиці будуть стріляти, але в цілому енергія правого берегу збережеться, це туз. Тобто шанс у вас більш-менш нормальний на е, ситуацію на цю.
Ну і давайте почнемо лівий берег. А, я не подивилася Бородінський район, так? Давайте я подивлюсь ще Бородінський район. Покажіть мені карти. Бородінський район. Це правий берег, руйнування будівель. Бородінський район. Ну, тут більш-менш, бачите, десятка, але тут більш страхи. Так, будуть триматися, але десятка, вже воно там на межі. Тобто, може скло повилітає, може якось, ну, щось таке воно буде. Я не дивлюсь поки інфраструктуру, тільки будівлі, але більш буде депресія та страхи. Основательно так тут не буде, бо десятка все ж таки тягнуть, тягнуть з останніх сил. Так, дивимося лівий берег. Ну, тут, звісно, багато зараз прийдеться дивитися. Давайте почнемо з центру. Будь ласка, карти покажіть мені. Лівий берег Запоріжжя на цей тиждень, який буде, от від двадцять п'ятого до першого жовтня, яка буде ситуація з руйнуваннями будівель людей. Іменно там, де живуть люди, лівий берег. Починаємо з центра, Дніпровський район, та частина. Будуть захищати із останніх сил. Із останніх сил, але будуть руйнування люди, не, але вони не будуть такими страшними, бо тут іде перевернута башня, але будуть проблеми, зразу вам кажу. Е, прибираю то, бо мені потрібні ці карти. Вони можуть повторюватися. Так, дивимося, далі в нас іде Вознесеновський район. Вознесеновський район, будівлі. Ну, більш-менш так воно тут якось все ж таки люди тримаються, і тут іде робота дуже серйозна. Е, може підсилять чим якось там центр міста, може підсилять. Я не бачу тут великих руйнувань будівель. Е, буде загроза по трійки, трошки невпевнена ситуація, але руйнувань люди я не бачу. Ні. Ну, от прям, щоб, знаєте, руйнування прям. Ні, немає такого. Так, давайте подивимося Заводський район. Будинки, так, тут люди уходять.
Уходять, і тут, і тут така ситуація нестабільна. Заводський район, це ж промисловість. Так, не буде там такої стабільності, але кубки все ж таки кажуть нам про те, що швидше всього будуть бити по промисловим об'єктам, а не по будівлям. Бо тут так люди уходять, хочуть кидати все, розривати даже уходять, знаєте, шукають кращого. Ну, по кубкам тут не буде такого чогось, знаєте, от прямо аж-аж по кубкам. Ну, а, але ті дві карти показують, що проблеми существують і будуть безпорядочне оце, понімаєте? Тобто буде, зачеплювати буде все ж таки там будівлі. Будуть люди, які бояться, що кидають по заводам, будуть боятися там. Так, дивимося, там у нас Павлокічкас, да? Павлокічкас там іде. Павлокічкас. Павлокічкас. Ну, бачите, будуть захищатися. Будуть захищатися якось там. Але, звісно, страхи і дуже, дуже там загрозлива ситуація. Але будуть строїть, от бачите, там по сімки вони будуть строїть, там укріплятися, будуть робити якось, щось будуть робити для того. Так, дивимося тепер Олександрівський район. Олександрівський район. Будуть розрушення по двійки, не впевнені будуть, але будуть розрушення і по перевернутій башні вони не будуть дуже страшними. Але будуть розрухи, будуть, будуть розрушення будівель. Також будуть робити якісь справи по цьому питанню, може десь якось щось будуть укріпляти. Не знаю, що вони будуть робити, але по башні, ви бачите, башня впала, все. І двійка, невпевнена ситуація. Так, люди будуть якось там в хаті робити або в підвалах щось робити. Ну, щось таке буде. Так, дивимося. А, так, це був Олександрівський район. Давайте подивимося Шевченківський район. Шевченківський район у нас виходить. Бачите, одні і ті ж карти падають, теж буде, але не дуже значно, але теж люди будуть дуже працювати над тим питанням і будуть, але допомога, звісно, тут слабенька буде по цьому питанню. Не будуть вони отримувати тут допомоги, перевернута башня. Шевченківський район. Давайте подивимося. І я дивлюсь, нагадую, тільки будівлі, я не дивлюсь промисловість. Так, дивимося район Там, де вулиця Піщева, ближче туди. Ближче туди. Ну, тут погані новини, дуже буде така ситуація. Бачите, ну, будуть вони там гатить, будуть, будуть щось кидати, але не дуже сильно, бо вісімка перевернута. Ну, таке щось буде не дуже страшне. Так, давайте подивимося Дімітрівський район, мікрорайон, да, там у нас виходить. На Дімітрівський будуть кидати. Будуть, бачите, сила падає, відкрита все, ієрофант перевернутий. Буде Дімітрівський, ще буде отримувати. Давайте подивимось Ліванівський район. Ліванівський, те, така ж буде історія по Єрофанту, теж відкритись. Але, бачите, тут королева у вас монет, то тут трошки буде, ну, полегше якось так. Так, і давайте подивимося космічний район. А, Зелений Яр, це ж частний сектор, але він дуже великий, люди, я не знаю, як його дивитися. Зелений Яр, частні домівки, це там такий клондайк, ну дивимося, давайте. Тут люди будуть робити свої, бачите, хитрості де, то будуть е, ховатися люди, будуть по погрібам, бачите, тягнуть скільки буде, будуть кидати по Зеленому Яру, бачите, лев який стоїть, будуть кидати, але люди будуть тягнути, будуть захищатися, будуть там собі робити схованки. Так, космос, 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 космічний район. Космічний район вже також, бачите, карти, чому я убираю, бо вони повторюються. Але, по, бачите, буде все ж таки, люди будуть там робити якісь захисні, будуть, бо там іде спілкування, по космічному району будуть захищатися люди. І руйнування особисто я тут не бачу таких страшних. Перевернута так королева, там немає особисто так дуже порядку, але руйнівних не бачу я так, іменно космос. Так, Второмайський, давайте подивимось, Второмайський район, чи частний сектор. Така ж історія, бачите, все відкрито, і люди будуть ховатися, будуть, але відкритість, бачите, будуть попадати по них. Ну, тут маловероятно, по Первомайському маловероятно. Второмайський район. Ще частний сектор, це дуже таке воно, я не, не гарантую вам. Бачите, падають одні й ті ж самі карти. Второмайський район. Ні, тут буде більш-менш все спокійно. Рицарь кубків, суд відкритий, все, самодостатність, тут все добре буде. Давайте подивимося з вами район Южний посілок. Южний посілок.
Южний посілок, по двійки, ну, трошки йде. О, бачите, вас будуть пугати, будуть. Будуть, іде дьявол, будуть туди швирять, буде більше буде е, страх, страху і, е, ну, не впевнена, тут буде ситуація по жезлам. І марний труд. Ну, не марний труд, тут іме, імеється в виду автоматична така робота буде. Будуть, будуть, по южному посілку будуть попадання, але тут більш будуть навіть страхи. Більше страхи людей. Да, будуть, бачите, падає сила. Так, давайте подивимося піски. Піски. Теж люди будуть над цим працювати, укріп... Там же ж новостроїк багато, то вони будуть укріплятися, будуть робити справи ті, так, воно їм тяжко на автоматі, але будуть. Ну, королева вогню показує, що будуть іти там. Так, бачите, перевернута. Це вже йде упорство, будуть боротися люди за своє життя. Ну, якось так, тут більш-менш стримано буде на пісках, я вам хочу сказати. Давайте подивимося Балабіно. Балабіно. Балабіно немає енергії, допомоги, але мир падає вам, бачите. Ну, я вам не скажу, що у вас тут погано, більш-менш стабільненько. Балабіно, більш-менш стабільненько. Давайте Кушугум, там і мир вам впав, і впала четвірка монет. Кушугум, Кушугум, помірність. Але ось, пожалуйста, так, будуть удари, будуть удари, і... але буде помірна ситуація іменно по будівлям. Бачите, у вас і помірність, і імператриця, і паж, тобто удари будуть, але, ну, Бог, як вас скаже, знаєте, збереже там по будівлям. Так, ну і далі я не лізу, бо далі я просто не знаю даже, що називати. Е, так що все, що я змогла, я вам подивилася, карти показали, я вам розказала. Люди, бережіть себе, своїх близьких і е, почуємось, па-па.